Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з шортами мікс. Подивимося, що попадає. На столі у нас шорти розмір XL, розмір L, фірма Crivit. Дивимось наступні. Розмір M, M, Ч. Ось такі трансформери. Розмір 62 європейський. 2XL, фірма Adidas, розмір L, L, 3XL, ще 46 європейський, розмір 36, розмір LXL, ще ось такого плану, розмір L, легкі, ще дивимось наступні, розмір S, ще розмір LXL, L, L, легкі, 54 розмір, фірма H&M, ще легкі, розмір M, L, L, XL, M, фірма Adidas, легкі, ще велосипедки. Дивимось наступні. Розмір L, 52 європейський, 2XL, велосипедки, легкі, не в колекшн, жіночі, легкі, розмір 68 європейський, ось такі величенькі, спортивні, ще розмір М, легкі, ще спортивні, жіночі, велосипедки, 2XL велосипедки, ще спортивні велосипедки, 32 пояс з боковими кишенями, розмір LXL, легкі, легкі, 40 розмір, ось такі гарненькі підбріджики, Розмір М, 46 розмір. Легкі. Легкі, розмір М, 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 ще. 44, 46 розмір. Ще. Легкі, легкі. Розмір L, L, М, фірма H&M. Велосипедки, легкі, 50 розмір, фірма Spirit. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.